Вітаю, я цифровий помічник від компанії MetLife. Сьогодні поговоримо про ризикову складову в договорі страхування життя. Як відомо, договір довгострокового страхування життя містить накопичувальну та ризикову складові. І якщо накопичувальна відповідає за збереження та накопичення коштів на майбутнє, то ризикова надає нам фінансову впевненість в разі настання непередбачуваних подій. Найчастіше це втрата життя через хворобу або внаслідок нещасного випадку, діагностування критичних захворювань, перелами, опіки чи інші види травми, госпіталізація, хірургічні втручання, втрата працездатності. На відміну від накопичувальної складової, ризикова частина полісу не передбачає інвестування коштів чи виплати по завершенню дії договору. Ця частина працює подібно до, наприклад, страхування майна, коли ми сплачуємо страховий внесок за покриття певних страхових ризиків, а компанія в разі настання таких ризиків виплачує нам страхове відшкодування. Це схоже на запасний парашут. Сподіваєшся, що не знадобиться, але спокійніше, коли він є. Варто знати, що ризикову складову можна обрати як разом з накопичувальною, так і окремо. Ця частина договору страхування досить гнучка, тому протягом строку дії договору клієнт має змогу змінювати набір ризиків і розмір покриття за ними, враховуючи свої актуальні потреби, адже вони можуть змінюватися. Уявімо, Олег, батько двох дітей, уклав договір страхування життя на 10 років без накопичувальної складової, який включав страхове покриття на випадок втрати життя, діагностування критичного захворювання та втрати працездатності. Через 3 роки Олег отримав серйозну травму в автокатастрофі. Завдяки страховому полісу його родина змогла покрити витрати на лікування та не втратила фінансову стабільність протягом періоду, коли основний годувальник родини не мав можливості заробляти кошти. Отже, захист від ризиків – це фінансова безпека для вас і вашої родини у найскладніші моменти життя. А ви вже знаєте, страховий захист на випадок яких ризиків був би актуальним сьогодні саме для вас. Напишіть у коментарях, обговоримо. А з індивідуальною консультацією та розрахунками пропозицій завжди радо допоможе фінансовий консультант. Дане відео створено за допомогою ШІ.